Так, громадо. Коротше, їду я ще трактором ночою. Після доща рішив поїздити по полях. Було в мене трошки бору, ну як бор. І по дві літри рішив я трохи там повносить. Раді експерименту і так. І їду, дивлюся. Просто жесть, ось все кишить, може ви не побачите, ну кишить метелика повно на світові фар. Це ще тут дорога така, цей, не польова, а ось жорствянка. Тільки що я по польовій їхав дорозі, де трава так по обочині, та ось її повно. І тут даже повно. З трави зганяю його і все кишить метеликом. Щось нечистим пахне. Готовимося на інсектицид по соняшнику. Колись таке було. Гусінь з'їла його була, так що я щось таке предполагаю, що його так само кишить. Так що держимося. Як ото кажуть, запасаємося інсектицидом і держимося.